Здуття живота під час вагітності, коли варто турбуватися. Які причини здуття живота під час вагітності? Основною причиною є збільшений рівень прогестерону. Він у великій кількості виділяється під час вагітності. Для чого потрібен прогестерон? Розслабляє гладку мускулатуру матки, тим самим зберігаючи вагітність, і так само розслабляє гладку мускулатуру кишківника. Зменшується перистальтика кишківника, в результаті виникають закрепи і здуття. Іншою причиною здуття живота під час вагітності є збільшення об'єму матки, яка тисне на кишківник, тим самим знову зменшується перистальтика і так само виникає здуття і закрепи. І ще однією проблемою під час вагітності є мала низька фізична активність. Жінка під час вагітності обмежує фізичне навантаження, зменшується фізична активність і тому знову виникає зменшення перистальтики, здуття і закрепи. Як же ж цього уникнути? Найперше, треба їсти часто, потрошки, дробними порціями, уникати продуктів, які викликають газоутворення, чорний хліб, капуста, бобові, не приймати, не їсти багато солодощів, гострого, перченого, соленого, уникати вживання газованих напоїв, збільшити фізичну активність, по можливості, як вам лікар дозволяє, не перетруждатися. І якщо все ж таки є у вас здуття, пийте чай з ромашки і чай з м'яти, вони зменшують ці відчуття. Коли ж потрібно негайно звернутися до лікаря? Коли здуття живота триває більше 2 днів, супроводжується нудотою, блюванням, закрепами або навпаки діареєю, є кров'янисті виділення зі статевих шляхів, тоді обов'язково терміново треба звернутися до лікаря. Якщо у вас є хронічні шлунково-кишкові захворювання, обов'язково перед плануванням вагітності порадьтеся зі своїм лікарем-гастроентерологом.